В нашій студії княгиня Ольга, яка як ніхто інший знає ціну справжньому коханню. Давайте же привітаємо її аплодисментами. Я дуже вибачаюся, але в нашій студії з вогнем не грають, а то в нас он <clears throat> древляни нервують. Тож, Ольго, давайте про кохання. О, який час, такі розмови безтолкові. Ну, спочатку ви присипали землею перших послів, а потім спалахнула друга делегація. Та добре, добре, господи, я думала просто почекати, поки ви е, дійдете до Іскоростеня. Смуток тяжкий обступив мене. До цього була жорстока тризна, де ви прийшли до древлян і всіх їх. <clears throat> Мене давить важкий тягар на розумі, а ще високий тиск, де комірець для виміряння тиску. Ви мовили, що ми будемо балакати про справи сердешні. Ну ви ж це зробили в честь свого коханого чоловіка, князя Ігоря. Він прийшов е, до древлян брати данину вдруге, і вони е, зробили над ним дуже жорстокий самосуд. Тиск опускається, тягар відступає. Ну ви ж зробили це в честь великого кохання. Я це вчинила, бо я лишилась одна в Русі. І хоч я й була офіційною регенткою, ніхто не вважав мене легітимною правителькою Русі. І Русь в цей час була дуже далекою до ваших романтичних уявлень про неї. Русь фактично трималась на трьох складових: дружина, збір данини і страх перед князем, якого нещодавно гепнули і лишили мене з голою. Тягар зовсім ослаб. А чого вас тоді не захищали? Русь, вона ж ну велика там, ну, цей во. Древляни, поляни, сиверяни, уличі, тиверці. Це окремі народи зі своїми князьками. Добре, князями. І вони корились і давали данину, бо боялись. А мене, як жінку, ніхто не боявся. А мого чотирирічного сина йде й подавно. А чому ви тоді відмовили в заміжжі, ну, цьому другому князю? Ви б мали захист, ну, чоловічий, який не який чоловік в хаті, ну, в князівстві. Може, це заради великого кохання до свого чоловіка князя Ігоря? Тобто ви дійсно вірите в те, що йому до серця була мила я, а не влада над землями Русі. А що б стало з єдиним представником династії, ви також не розумієте? Ой, голубонько, наївна ти душа. Голубка? У вас тут кролиця зомліла, а ти підписався вже на аккаунт, бо княгиня Ольга жінка, яка вміє творити палаючу історію.